Вітаю, друзі! Сьогоднішній випуск проекту «Ще прийде час» буде присвячено важливим подіям в житті клубу, підготовка до першої ліги, власне, виступи у першому дивізіоні, також тренувальні збори та багато інших питань. Про це все ми поговоримо з Андрієм Білоусом, клубним директором з маркетингу. Доброго дня, пане Андрію.
Доброго дня всім вболівальникам Карпат.
Передусім хотів вас запитати про те, як от відбувається сам процес підготовки до сезону, наскільки тренерський штаб, наскільки в клубі задоволені усім, як все триває, от ваша така загальна оцінка на проміжному етапі.
Ясно, що при плануванні підготовки всі відштовхувалися від того, в яких обставинах зараз перебуває країна, в яких обставинах перебуває все наше українське суспільство. Війна накладає свій відбиток на всі справи, і в тому числі на футбол, на футбол, на футбольне господарство. Ясно, що всіх пріоритет є один – це перемога України у війні, допомога Збройним силам України. Це є пріоритет. А відповідно вже інші речі відходили на задній план. Ця пауза тривала майже півроку. І, очевидно, вже війна, на жаль, напевне, стала нашою буденністю, і вже е, суспільство вчиться пристосовуватися до життя в умовах війни. І, очевидно, рішення уряду і керівництва футбольних інстанцій про відновлення змагань з футболу в Україні – це, напевне, теж реакція на те, що суспільство потребує хоча б час від часу переключитися з теми війни, теми тих всіх військових злочинів, які відбуваються з боку російських окупантів на території України. І, власне, футбол може стати такою певною такою віддушиною, так би сказати, від, від цих страшної дійсності, яка нас оточує. І я бачу це, зокрема, по тому, що навіть на ті товариські матчі, які зараз відбуваються, приходить дуже багато вболівальників, які десь там за паркана чи десь якось потрапивши на стадіон, намагаються е, дивитися за футболом, слідкувати. Бачу по великій кількості переглядів на Ютубі наших футбольних матчів, не тільки Карпат, інших команд. Тобто бачу, що великий інтерес є до футболу, люди бажають, власне, повернутися до футболу. І, очевидно, що футбольна громадськість мала на це реагувати і починаємо підготовку до чемпіонату. Так.
Позиція Карпат стосовно відновлення сезону професійного футболу в Україні, якою вона була, є, якою вона була, якою вона зараз є стосовно локації проведення і доречності відновлення чемпіонату.
Ви знаєте, що всі представники футбольного клубу у цій студії завжди говорили, що ми готові грати виключно на території України, тому що ми розуміємо, що футбол існує для вболівальників, і якісь там ідеї грати за кордоном чи якісь там інші формати ніколи не розглядалися в нашому клубі. І дуже шкода, що попереднє рішення є про те, що матчі будуть без глядачів відбуватися. Я вважаю, що принаймні у Львові, достатньо далеко від лінії фронту, ми могли би дозволяти якийсь там, можливо, не, не повний стадіон, а якимось там певній кількості вболівальників відвідувати матчів.
На жаль, таке рішення є прийнято. Матчі будуть відбуватися без вболівальників, але є сучасні технології, телебачення. Будемо сподіватися, що всі, хто хоче слідкувати за виступами улюблених клубів, буде мати цю можливість.
В пресі з'являлася інформація якраз про трансляції. Чи будуть вони, якщо будуть, чи будуть це прямі ефіри, що відомо на дану хвилину про трансляції?
Знаєте ситуацію. В минулому році футбольні канали «Футбол один, два, три» купили права, в тому числі трансляцію першої ліги. На жаль, ці канали закрилися і виникла така незрозуміла ситуація, власне, з телеправами в першій лізі. Очевидно, що поки не з'ясована доля української прем'єр-ліги, там зараз, власне, тривають в ці, в ці дні триває конкурс на, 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 на утримання прав на трансляцію. Сподіваюся, найближчим часом він закінчиться. Коли там проясниться з У П Л, то, я думаю, дійде е, і до першої ліги. В будь-якому випадку я можу гарантувати, що глядачі будуть бачити матчі Карпат на екранах. Чи це буде на одному з телеканалів, бо попередні розмови ми ведемо, чи це буде на клубному каналі е, в Ютубі, чи це буде, наприклад, єдиний телепул для першої ліги, хоча, ну, чесно кажучи, скептично доставлюся до цього варіанту, в силу того, що просто, ну, не час такий зараз і нема стільки бажаючих це все організувати. Тому можу запевнити наших вболівальників, що ви будете мати змогу бачити всі матчі Карпат на своїх телеекранах.
Живемо в складний час, зрозуміло, що про волонтерство так не прийнято хвалитись, публічно про це говорити, але футбольні клуби часто за час цієї війни ставали такими клубами волонтерства, допомоги Збройним силам. Особливо багато вболівальників Карпат, зокрема на передовій. Як клуб допомагає, про що можна говорити, наскільки є активною участь клубу якраз в допомозі фронту?
Так, дійсно багато вболівальників, ультрасів, звичайних вболівальників є на фронті. Ми тісно комунікуємо з фанатськими групами, які існують у Львові, і завжди з великою щирою, щирим серцем відгукуємося на їхні, ну, прохання чи запити на підтримку. Тобто всі, хто до нас звертаються, ну, для нас це було пріоритетом, це з одного боку вболівальники, тому що це ті люди, заради яких ми граємо у футбол. З другого боку, ми допомагаємо кільком військовим частинам, кільком військовим підрозділам, регулярно, системно допомагаємо. Дійсно, не час зараз про це говорити. Я думаю, після війни кому, кому, треба, кому буде цікаво, той дістане відповідь на всі запитання, що, де, як, коли. Але хочу сказати, що, ну, всі, всі розуміють, що футбол в наших умовах – це є річ дотаційна і є власники футбольних клубів. Хочу сказати, що власники футбольного клубу – це соціально відповідальні підприємці, які, ну, очевидно, дуже багато допомагали, допомагають і будуть допомагати і Збройним силам України, і взагалі суспільству українському загалом.
Дотепер ми не знаємо регламенту змагань, зокрема першої ліги. Є інформація про поділ на дві групи, вісім учасників. Чи знаєте щось ви про дату старту сезону, чи є якісь деталі конкретні?
Дата старту є орієнтовна, це кінець серпня або початок вересня. Ну, найбільш така робоча дата – це тридцять перше серпня. Стосовно формату, він ще не є остаточно затверджений. дванадцятого серпня відбудеться збори професійної футбольної ліги. Думаю, що там буде більше відповідей на ці запитання. Мені здається, що і один, і другий формат має право на існування. Може бути традиційний формат, коли шістнадцять клубів грають в два тури. Може бути дві зони по, там, по вісім команд, які там по якомусь географічному принципу організовані. Мені здається, що це не так важливо. Важливо, щоб футбол пошвидше повернувся на, до вболівальників.
Розуміємо, що футбол, знову-таки, не на першому місці, але от саме завдання Карпати декларували раніше про те, що вихід з другої ліги за два сезони в прем'єр-лігу. Чи зараз є в команди ціль вихід в прем'єр-лігу?
Так, безумовно, це завдання ніхто не відміняв. Тобто ціль перед головним тренером, перед всім клубом стоїть, що команди Карпати мають грати в прем'єр-лізі українській, і все, все власне для цього робиться. За цей період підготовки до сезону відбулося підсилення команди, збережений є кістяк команди попереднього року, найбільш досвідчені, найбільш такі футболісти, яких відзначали і вболівальники, і тренерський склад, вони залишилися в команді. Ми долучили велику групу молодих футболістів, дванадцять молодих футболістів, це випускники Академії Карпат. І ми, власне, гордимося тим, що, що ці, ну, діти, можна так сказати, бо ще це сімнадцять років, ще сімнадцять-вісімнадцять років, тобто, що вони отримують шанс заграти в футбол, і це, можливо, це один з, ну, один з плюсів того, що український футбол переживає певну кризу, те, що відійшло багато іноземців, іноземних гравців, і для українських футболістів з'явився шанс себе зарекомендувати, і це таке вікно можливостей, яке, яке не було, напевне, в їхніх попередників, а в них воно є. Я би дуже хотів, щоб, власне, випускники Академії футболу Карпат, училища фізичної культури Львівського, щоб вони скориста-, скористалися цією нагодою і зарекомендували себе в футболі. Так само підсилення відбулося за рахунок досвідчених футболістів з клубів і прем'єр-ліги, і першої ліги. Тобто, фактично так можна поділити, що команда, там, умовно, коло тридцяти гравців є, то є десять там, умовно, ветеранів з попереднього сезону, десять молодих і десять досвідчених, які перейшли десь з інших клубів. Тобто, мені здається, такий мікс, така пропорція, вона дозволяє оптимально розподіляти і сили протягом сезону, і поєднувати досвід з молодістю. І я думаю, що вона би мала дати результат, тому що дійсно завдання є потрапити до прем'єр-ліги.
Регламент першої ліги не передбачає існування команди Ю дев'ятнадцять, але формально Карпати два, ми розуміємо, що це команда Ю дев'ятнадцять, так буде виконувати функції.
Так, ми, ми, ми на цьому, на цей сезон прийняли рішення створити команду «Карпати-два». Ця команда буде виступати в прем'єр-лізі Львівської області. Чекаємо, коли відновиться чемпіонат Львівської області. Це має відбутися найближчим часом, можливо, навіть швидше, ніж виступи у першій лізі. І там ми заявили практично майже всіх гравців і обидвох команд.
Крім таких вже там, ну, крім там, капітана Кожанова чи там Ткачука, очевидно, вже не було ніякого там сенсу їх заявляти за другу команду, але це кістяк буде молодіжний, тобто молоді вихованці Львівського училища фізичної культури, і плюс ті футболісти вже старшого віку, які будуть проходити чи реабілітацію якусь там, чи після травм відновлюватися, чи просто не будуть потрапляти в основний склад, вони отримують можливість, власне, підтримувати форму у команді «Карпати-два».
З тих документів, які публікуються теж в пресі журналістами про ті вимоги, які ставитимуться до всіх матчів, футбольні чиновники з Асоціації футболу, очевидно, перекладають так відповідальність на господаря, на клуб, який організовуватиме матчі. В безпековому плані чи Карпати готові забезпечувати гарантії, умовно, питання бомбосховищ, питання повітряних тривог, чи клуб розуміє, що це теж лягає на, на його плечі?
Угу. Так, власне, минулий тиждень ми займалися тими, цими всіма процедурами, пов'язані з отриманням допуску стадіону «Україна» до, до проведення футбольних матчів. Працювала відповідна комісія, в якій входили представники всіх компетентних органів і Міністерство з надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, представники міської влади. Вони оглянули ті приміщення, які ми пропонуємо використовувати як сховища. У нас на території є два таких приміщення, які є підземними, які достатньо мають місткість, щоб можна було необхідну кількість людей там розмістити. Тобто, в принципі, акт підписаний з боку тих всіх представників різних органів влади про допуск стадіону, тобто він у нас є. Залишилося ще пройти ряд бюрократичних процедур, пов'язано з тим, що перший раз таке в умовах війни стартує чемпіонат, тому не всі там ще розуміють, як би це мало відбуватися. Ви кажете, перекладають відповідальність. Це не швидше не перекладають відповідальність, швидше шук, ну, не всі знають, що в який момент треба робити, і трошки так воно не організовано, не, не до кінця організовано виходить, але ну, це таке, це робочий процес, він врегулюється.
Домашні клуби.
Я думаю, що ну, Львів, в принципі, в цьому сезоні буде столицею футболу, тому що тут будуть грати команди, напевне, три команди прем'єр-ліги, дві львівських, одна Шахтар Донецьк. Будуть команди першої ліги грати, можливо, ще хтось захоче грати у Львові.
Карпати ділитимуть стадіон "Україна" з кимось?
Ну, ми граємо на муніципальному стадіоні, тобто це він належить громаді Львова, ми його орендуємо, тому, в принципі, ми, ну, якби це був там клубний стадіон, ми там одноосібне рішення приймали, а тут все-таки є здоровий глузд, і ми розуміємо, що якщо хтось буде в потребі, комусь потрібно буде грати на нашому стадіоні, то очевидно, що ми не, не будемо цього заперечувати. Ясно, що стадіон буде потребувати там більшої тоді там догляду, турботи про там траву, про там якусь інфраструктуру. Але я думаю, що це робоче питання, що воно вирішиться. І...
Крім поточного косметичного ремонту, не секрет є, що стадіон "Україна" ну, все-таки перебуває не в зовсім в тому стані, якому ми би хотілося. Це стосується, напевне, і газону, і особливо навколишнього інфраструктурного об'єкту. Про туалети вже багато років говорять, так? Тобто така річ, яка теж потребує оновлення. Чи є в планах в клубу е, працювати над цим?
Е, так, ми коли брали, ну, по-перше, ми згідно умов договору оренди е, зобов'язані підтримувати та інвестувати кошти в в розвиток стадіону, в покращення інфраструктури, але це там порівняно невеликі суми, бо якщо йдеться про капітальну реставрацію чи оновлення стадіону, то це суттєве, суттєві інвестиції. Ми перед початком війни почали таку попередню роботу, збирали, залучали там архітекторів, проєктантів, такі робили, то що не були робочі проекти, були ескізні проекти, які би ми мали презентувати міській владі, тому що ми можемо робити будь-яку реконструкцію тільки з дозволу міської влади. Ми е, напрацьовували такі ескізи. Ясно, що війна внесла свої корективи, зараз ми взяли паузу. Ну, з, з другого боку, нам на руку грає, що вболівальників не буде, нема сенсу там зараз десь інвестувати гроші в те, чим зараз не будемо користуватися, тому ми відклали це на пізніше. Тобто рано чи пізно стадіон "Україна" точно буде оновлений, але ну, очевидно, що це свій час, після перемоги, то як ми тепер відповідаємо на цю пропозицію. Ну, тим більше ми маємо добудувати базу, це теж така достатньо велика інвестиція. Будівництво бази після початку війни трошки було ясно, що зменшені, тому що, по-перше, там будівельників, хтось в армію пішов, хтось пішов на фронт, хтось, хтось там десь там до родин повернувся, потім були проблеми там з постачанням будматеріалів, та зрештою зовсім інші пріоритети були. В перші дні місяці війни всі там можливі там кошти чи якісь там ресурси були залучені до допомоги армії. Потім, потім ми відновили будівництво бази. Воно йде не такими темпами, як планувалося. Ми, в принципі, ми думали, що вже в цей час база буде відкрита. Ясно, що це тепер відкладається на якийсь час.
Цей дедлайн, який встановлено, трошки його змістили, ця дата кінцева.
Зараз ми кінцевої дати немає, тому що ми дійсно не знаємо, якими темпами буде відбуватися і постачання обладнання для бази, і, ну, тобто немає відповіді на багато запитань. Можу сказати, що процес будівництва рухається, не такими темпами, як планувалося, але рухається. Ну, думаю, ще ваша передача чи якийсь інший спосіб ми покажемо перед зимою, як буде виглядати база, в якому стані вона буде.
Зрозуміло, вболівальників не буде на стадіоні, але сам процес комунікації, наскільки клуб розуміє, що це важлива річ, можливо, створення якогось там візуального продукту, друкованого, як Карпати в цей важкий час планують працювати з вболівальниками, чи буде якийсь такий крок назустріч, щоб люди вболівали, відчували себе ближче до команди, до футболістів?
Ну, очевидно, що тепер футбол стає віртуальним і перетворюється в одне суцільне телебачення, тому що фактично тільки телеекран має можливість донести до глядачів атмосферу футболу, навколо футбольні події. Тобто головну увагу будемо приділяти, власне, організації телетрансляцій та на, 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 навколо футбольного телепродукту. Тобто е, різного формату, шукаємо формати, напрацьовуємо. В соцмережі наші число передплатників чи користувачів соцмереж наших е, збільшується постійно. Приємно, що наші трансляції товариських матчів додають нам вболівальників, глядачів і на YouTube-каналі. Тобто я думаю, що сучасна людина має доступ до стількох різних гаджетів і, і, і можливостей, що всі ті, хто захочуть жити футболом, таку змогу отримають.
Ще до війни Карпати запустили власний фан-шоп. Яка його зараз ситуація? Так, він працює, але чи буде поповнення в контексті технічного спонсора? Як виглядає загалом ситуація от в цьому плані?
Угу. Так, фактично ми перед, перед початком війни відкрили цей інтернет-магазин, в якому всі бажаючі можуть купити цілу лінійку продукції, пов'язаної з Карпатами. От, там також можна придбати футболки. Власне, часто до нас звертається з запитанням, чи ми не хотіли би оновити е, постачальників екіпірування для футбольного клубу. Я думаю, що, власне, в контексті війни, коли зараз суспільство уважно слідкує за тим, як та чи інша фірма, бренд якийсь міжнародний поводить себе стосовно Росії, чи він дотримується санкцій, то я думаю, що ми такі всі наші наступні партнери, чи всі, всі партнери, з якими будемо працювати, ми, власне, будемо першою вимогою ставити дотримання цього, цих санкційних вимог, неприсутності на російському ринку, тому що вважаємо, що не маємо морального права десь працювати з тими партнерами, які десь мають відношення, які раптом мають бізнес, залишили бізнес в Росії. Так що, е, думаю, що може бути оновлення, е, ну, буду, будемо, буду тримати інтригу.
Зараз важкий час для власників клубів, багато проєктів закриваються, клуби зникають. Питання дитячого футболу, звичайно, ще більше ігнорується, не до цього багато хто вважає. Але як Карпати в цьому плані працюватимуть, чи вистачатиме, власне, фінансових можливостей, особливо на клубну школу, оскільки, враховуючи зараз команда Ю дев'ятнадцять є, тобто чи клуб розуміє теж і чи має фінансові можливості в цьому контексті?
Власне, от буквально перед тим, як потрапити до вас в студію, я спілкувався з Степаном Родиком, директором нашого Львівського фахового коледжу спорту. Вони планомірно готуються до початку навчального року. Зараз відновлюється діяльність, там була невеличка пауза в діяльності цієї, там з об'єктивних причин цього коледжу, ну, пов'язано з війною. Зараз вона відновлюється, і діти повернуться першого вересня в свої класи. Вже зараз, перед початком ще навчання, відбудуться кілька тренувальних зборів, бо фактично півроку студенти цього коледжу були, жили вдома, не мали можливість спільно тренуватися, не спілкувалися один з одним. Зараз ми, щоб відновити, поможемо їм провести кілька таких зборів тут на Львівщині. І з першого, з першого вересня почнеться навчання, так само, як і навчання в школі Карпати на Погулянці.
Там так само, там, в принципі, ціле літо працюють секції футбольні для дітей. Ви знаєте, що в цьому році ми там багато залучали і запрошували на навчання дітей вимушено переселених осіб. Зараз вони фактично так само з вересня повноцінно відновляться, тобто всі ті зобов'язання, які Карпати брали перед цими дитячими і, ну, навчальними закладами, ми дотримуємося, вважаємо, що це є пріоритет, тобто ми завжди будемо, це наше майбутнє і, зрештою, футбол в тому числі відбувається для того, щоб якомога більше дітей грали в футбол, вели здоровий спосіб життя, тому це пріоритет дуже важливий.
Якщо вести мову в глобальному плані, була інформація в пресі про якісь там фінансові там, труднощі, умовно кажучи, в Карпатах, не говорячи вже про дитячий футбол, а якщо в загальному, чи все гаразд в клубі, якщо це може бути гаразд в таких умовах, звичайно, наскільки клуб фінансово стабільно себе почуває на даний момент?
Ну, найкраще, напевне, говорять якісь там показники там, чи сплачених податків, чи, зрештою, просто думки тих людей, які працюють в клубі, отримують там зарплату. Тобто, звичайно, що початок війни трошки вніс там е, певне напруження, тому що е, ну, не було зрозуміло, як буде далі розвиватися футбол, як буде цей. Тобто була така кілька місяців такої, я б навіть сказав, паузи, бо фактично всі продовжували займатися своєю справою. Е, тобто трошки пішли на скорочення видатків, але я думаю, що це такі, всі це сприйняли нормально, всі, хто, кого це стосувалося, підтримали це, грубо кажучи, і зараз, зараз, я думаю, з розвитком сезону це все поступово буде відновлюватися. Ну, я вважаю, що фінанс, фінансовий стан клубу є стабільний. Клуб всі заплановані речі виконує, збори, тренування, підготовка дітей. Але найкраща відповідь буде на футбольному полі.